Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як знайти суму значень нашого списку. І так, наш список буде містити шість елементів із наведеними значеннями. На початку програми додаємо вже знайому нам команду для введення елементів списку через пропуск. Далі створюємо змінну S і надаємо їй значення нуль. В цій змінній, після виконання програми, буде зберігатися сума елементів списку. Тепер створюємо цикл, за допомогою якого програма знаходить суму елементів списку і поміщає це значення в раніше створену змінну S. Команда S дорівнює S плюс I, індекс елементу, розміщена в циклі. Вона буде виконана шість раз. Перший раз, коли вона виконується, то до суми додається значення першого елементу. Під час другого виконання ця команда додасть до суми значення другого елементу. Під час третього виконання – значення третього. І так далі. І остання команда print. Виводимо за допомогою неї знайдену суму. Запустимо програму для перевірки. Спрацювала функція input. Вона призупинила роботу програми і просить нас ввести значення через пропуск. Введемо значення. Натискаємо Enter і отримуємо результат. Отримане число чотириста сімдесят три і є сумою значень елементів списку. Отже, використовуючи три наведені команди в рядках три, п'ять і шість, ми можемо знаходити суму значень елементів списку з шести елементів. Якщо ми змінимо шість в циклі на інше число, то можемо знаходити суму іншої кількості елементів.